Всіх вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – стрибки в довжину з розбігу. Стрибки в довжину з розбігу – це вид змагань з легкої атлетики, які входять в Олімпійські ігри. Дивимося, як виконуються, техніку. Поїхали!
Головну роль в стрибках в довжину грає швидкий розгін, вміння стабільно потрапляти на брусок і потужно відштовхуватися, зберігати рівновагу в польоті і раціонально приземлятися. Результат стрибка в довжину залежить від швидкості розбігу і кута відштовхування. Довжина розбігу становить від 30 до 40 метрів. Як правило, відстань у дівчат менша. Початкове положення для розбігу повинно бути стандартним для досягнення стабільності кроків. Найчастіше одна нога відставлена назад. Перша частина розбігу нагадує біг спринтера з низького старту. Тулуб нахилений вперед, руки працюють енергійно. До середини розбігу тулуб випрямляється і до передостаннього кроку знаходиться вже в вертикальному положенні. В кінці розбігу, підтримуючи, а часом і кілька збільшуючи досягнуту раніше швидкість, стрибун виконує рух вільно, без зайвої напруги, що дозволяє йому швидко і природньо перейти до відштовхування. Відштовхування виконується дуже швидко і різко. Постановка ноги з п'яти або з усієї стопи з акцентом на її зовнішньому взводі. Нога ставиться на брус майже повністю випрямленою. Після цього поштовха нога, значно згинаючись у колінному суглобі, починає швидко розпрямлятися. Енергійному відштовхуванню сприяє активний рух махової ноги. Махова нога з високо піднятим стегном йде вперед. Толчкова залишається позаду, і стрибун приймає положення широкого кроку, випрямлення тулуба, підйом плечей та рух рук. Толчкова нога повинна бути сильною ногою. Відштовхування закінчується повним випрямленням поштовхої ноги в усіх суглобах.
Спосіб зігнувши ноги найбільш простий. Саме з нього починається навчання стрибків у довжину в школі. Після польоту в кроці махова нога кілька опускається вниз, толчкова підтягується до неї, і обидві ноги притискаються до грудей. Так стрибун приймає положення угрупування з опущеними вниз руками. До моменту приземлення він випрямляє ноги, намагаючись викинути їх якомога далі вперед, одночасно відводячи руки назад. Приземлення проводиться одночасно на обидві ноги в яму з піском. Воно закінчується глибоким присіданням і виходом вперед або падінням вперед. У момент торкання піску п'ятами ноги кілька розведені, і як тільки отримують упор, згинаються в колінах. Плечі і руки надсилаються вперед, щоб уникнути падіння назад.